Рада всіх вітати, друзі! Я Lana Moon, це Імперія Пазлів, і це мій звіт за турнір, котрий закінчився ще 2 дні тому. Але для порядку я таки прозвітую. Може, комусь це й цікаво, що я там отримала врешті-решт. Який в мене був лут? Бо я очікувала, що буде одна ефірка і буду я в топі 50. Але, по-перше, про оборону. Вона не торт, але й не сама погана. Навіть мені вдалося побувати в Б в перший день. І я провела 12 боїв без викупу. Це 2,5 дні. Сенсу мені викуплятися немає, бо з набіром моїх героїв на фоні ось нових там гоблінів всіляких, мій максимум, це при дуже суперовому розкладі, то було б топ-10. І отже, таки топ-50, який очікувалося, і 2,2 ефіріни. Хоч за топ-50, хоч за топ-5 мені одне й те саме дають. Ех, ну що ж, ефірка до ефірки, і буде мені переродження якоїсь п'ятірки. Окей, працюємо далі. Наразі вже розпочато новий чотиризірковий турнір. Перший день боїв буде на каналі о 20:30. І в цьому турнірі в мене всі шанси є попасти в топ-1 або топ-5 хоча б. Ну і подивимося, ну хоч колись мені за останні півроку впадеш та п'ятірка з турніру чи ні. Життя покаже. А на кшталт рейтингів я цього разу не буду їх показувати, тобто хто там в топах, що ставив. Це будуть самі нові і самі імбові герої, що тут не зрозуміло. Все, можете звертатися до інших минулих таких ж самих туріків, до звітів маю на увазі. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, удачі вам в турнірі, слава Україні, побачимося!